Мої вітання, ви дивитесь СТС. І сьогодні в програмі «Даю слово» заступник голови Сумської облдержадміністрації, керівника обласної військової адміністрації Олена Бойко. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю вас.
Традиційно на початку нашої програми «Бліц». Короткі відповіді на короткі запитання. Жінці у владі важче, ніж чоловіку?
Гарне питання. Ну, взагалі-то влада – це жіночого роду слово, да? Ми маємо про це зважати. Ну, взагалі-то, якщо серйозно, я вважаю, що, мабуть, немає тої діяльності чи того виду роботи, з якою б жінка би не справилась. А іноді навіть краще, ніж чоловіки.
Чи все ще актуальне на сьогодні прислів'я «готуй сани влітку»?
Абсолютно актуально, тому що ми маємо думати про те, як ми будемо жити і через рік, і через півроку. І все, що від нас залежить, ми маємо робити заздалегідь.
Зима близько, але весна все ж таки прийде.
Весна буде обов'язково.
Ну що ж, тоді до основного блоку запитань. Охорона здоров'я, освіта, екологія, житлово-комунальне господарство. Чи змінилася через війну сфера вашої відповідальності?
Ну, з того переліку ви не назвали енергетика, тому що сфера енергетики також була і залишається моєю відповідальністю. По суті, всі сфери так і залишились в моїй координації.
Найбільший клопіт зараз що саме?
Ну, з урахуванням того, що ми зараз підходимо до зимового періоду, для всіх зрозуміло, що зараз сфера житлово-комунального господарства, вона найбільш актуальна, найбільш їй приділяється увага, це підготовка до опалювального сезону. Ну, а з урахуванням того, що відбувається останні тижні у нас в Україні через ворожі обстріли, то і сфера енергетики зараз також є в такому фокусі уваги і також їй приділяється дуже-дуже-дуже багато уваги.
Ну, якщо вже заговорили про підготовку до зими, на календарі середина жовтня і на градуснику вночі вже буває навіть і мінус. Чи готова Сумщина, об'єкти житлово-комунального господарства до опалювального сезону?
Ну, про початок опалювального сезону ми почали говорити, про початок опалювального сезону 22-23 років ми почали говорити одразу після закінчення сезону 21-22. І, по суті, підготовка до опалювального сезону була розпочата ще навесні. На сьогодні ми маємо остаточні цифри, що 99,7 нашого житлово-комунального господарства готове до початку опалювального сезону. Тут йде мова і про бюджетну сферу, і про житлові будинки, і про заготівлю альтернативних видів палива, деревини, палет, тобто те, що ми будемо застосовувати як альтернативу для опалення і соціальної сфери, і сфери освіти, охорони здоров'я, і для житлових будинків. Да, у нас залишаються певні проблемні питання. Ми всі знаємо про ситуацію, яка відбувалася навесні, в березні місяці, по окремим об'єктам нашої критичної інфраструктури. Ситуацію в деяких напрямках вдалося виправити, в деяких роботи ще тривають, але ми сподіваємося, що найближчий тиждень, два-три ситуація буде виправлена повністю.
Найбільш складні Підрозділи, найбільш складні підприємства, найбільш складні установи, де саме от сьогодні найбільше проблем?
Ну, найбільша проблема у нас залишається Охтирська ТЕЦ, та, яка постраждала найбільше, одна із небагатьох ТЕЦ по Україні, які були практично повністю зруйновані. І досить складний технологічний процес, тому що це непросте підприємство з непростим виробничим циклом. Зараз роботи по відновленню, по запуску тепла в найближчі тижні майже завершені. Ми очікуємо, що охтирчани вже на початку листопада зможуть отримувати від цього підприємства тепло в свої домівки. А далі ми працюємо над тим, щоб мати певні альтернативні варіанти, коли будуть перебої з електроенергією, коли будуть можливі ще проблеми з самим обладнанням, можна було запустити альтернативне опалення безпосередньо в місті Охтирку. По іншим підприємствам у нас проблем немає.
А тоді, можливо, може, не до вас запитання, але все ж таки, чому тоді в місті Суми, в обласному центрі, говорять про початок опалювального сезону середина листопада, навіть кінець листопада?
Я не чула про розмови про середину листопада і кінець листопада. Буквально сьогодні в 9 ранку у мене була робоча зустріч з нашим мером, і ми обговорювали якраз початок опалювального сезону. Він, по суті, вже в місті Суми розпочався, тобто бюджетна сфера, деякі бюджетні установи вже отримують тепло. Масштабний запуск тепла по житловим будинкам планується, починаючи з неділі, понеділок, буде запуск тепла в житлові будинки. Ми за пропозицією будинкоутримувачів саме таке було прийнято рішення для того, щоб максимально людей було вдома, щоб вони мали можливість контролювати процес запуску тепла в своїй оселі. У випадку виникнення якихось аварійних ситуацій можна було оперативно реагувати на це.
А на сьогоднішній день чи розроблений в області план енергетичної безпеки і чи готова на сьогодні Сумщина до надзвичайних ситуацій? Якщо є такий план, які основні його пункти?
Ну, давайте розділимо. У нас є план по енергетичній безпеці, у нас є план реагування на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Це трошки різні види планів. План енергетичної безпеки – це, по суті, спільний план між Укренерго, підприємствами Суми Обленерго, які в собі включають координацію заходів по випадку виникнення якихось порушень в енергомережі. Вони мають певним чином по алгоритму дій переключати ці мережі для того, щоб не забезпечувати максимально швидке відновлення подачі електроенергії. Це, по суті, внутрішній документ цих підприємств. Він не є для широкого загалу. Ми зараз розуміємо, що будь-яка інформація, яка стосується критичної інфраструктури, системи енергозабезпечення, да, вона є потенційно небезпечною, тому що по ній дуже легко і дуже зручно враховувати наші будь-які там дії на попередження.
Потенційно небезпечною є.
Цей план є, він погоджений, узгоджений всіма необхідними установами і органами, але він для обмеженого користування. Інша річ – це план дій спільних у випадок виникнення надзвичайної ситуації. Такий план розроблений в області. Він розроблений на основі планів, які розробила кожна громада в своєму кожному осередку. І, по суті, це план, який включає в собі алгоритм взаємодії, в тому числі зі службами надзвичайних ситуацій, починаючи з отримання інформації про виникнення надзвичайної ситуації, які мають бути послідовні дії кожної ланки, починаючи там від органу місцевого самоврядування, посадових осіб, задіючи служби екстреної медичної допомоги, служби надзвичайних ситуацій, комунальних підприємств, для того, щоб можна було якнайшвидше, в першу чергу, надати допомогу людям, щоб вони в цій надзвичайній ситуації могли отримати допомогу і мати можливість перебувати в більш безпечному місці. Такий план є, і там дуже багато напрямів, але основні я вже озвучила.
Ну, я так розумію, що все ж таки оцей план Б в області існує на випадок того, що, не дай Боже, залишитися на довгий термін без тепла, без води, без освітлення. Чи є ті місця, куди можна буде розмістити людей? Тому що це питання задають люди практично щодня. А якщо так, то що робити?
Такий план є, він є складовою частиною якраз плану дій на випадок виникнення надзвичайної ситуації. В рамках цього плану у нас визначені стаціонарні місця, так назване обігріву, прийому людей, де люди зможуть перебувати певний період часу, де вони зможуть отримати медичну допомогу, отримувати необхідні там набір продуктів, тобто перебувати певний період часу. Такі пункти у нас будуть створені на базі закладів охорони здоров'я, на базі закладів соціальної сфери, закладів освіти, а також обов'язкова умова, і це була, по суті, новація цього року, такі пункти прийому на випадок надзвичайної ситуації, вони мають в обов'язковому порядку бути облаштованими укриттями. Тому що люди, коли перебувають в цих пунктах, вони теж мають бути захищеними на випадок повітряної тривоги. Ми сьогодні прийняли рішення для того, щоб населення знало, де ці пункти знаходяться. Відповідна інформація з адресами буде розміщена на сайті обласної військової адміністрації, а також на сайті кожної громади. І ми будемо рекомендувати головам громад ознайомитися з цим переліком своїх мешканців, щоб вони розуміли, де ці пункти. Крім того, ми ще маємо певні мобільні пункти обігріву в рамках державної, які Забезпечується Державною службою надзвичайних ситуацій, нашим управлінням, головним управлінням Сумської області. І в рамках перемовин з проектом USAID ми очікуємо найближчим часом близько 40 мобільних пунктів обігріву, які будуть облаштовані теж і разом з генераторами для своєї області, для того, щоб максимально охопити всі можливі місця для перебування. За нашими розрахунками, такими стаціонарними і мобільними пунктами ми одночасно зможемо в них прийняти близько 250 тисяч людей.
Угу. Практично все населення, якщо...
Ну, якщо ми зараз говоримо про місто Суми, да, це все населення, але ми розуміємо, що не всі будуть звертатися. І це, по суті, одномоментне прийняття. Не для цілодобового перебування, а одномоментне прийняття. Тобто, в залежності від того, де виникає надзвичайна ситуація, туди будуть направлені відповідні сили і засоби.
Ви сьогодні вже згадали про альтернативи види палива, да, якщо ми говоримо про опалювальний сезон. А наскільки сьогодні вже реалізована ініціатива щодо забезпечення громадян дровами на опалювальний сезон?
Це ближче до соціальної сфери. Я знаю про те, що в Сумщині було виділено близько 150 мільйонів гривень на придбання дров для опалення.
Угу.
Є певний порядок отримання і коштів, і отримання цієї сировини. Там теж задіяні голови громад, тобто це робиться в координації з головами громад. І єдине, що я точно можу сказати, що в рамках цього порядку передбачається, що ці дрова, які будуть закуплені, певним чином підготовлені для передачі домогосподарств, будуть доставлені в самі домогосподарства. Тобто їм не треба буде кожному мешканцю шукати ці дрова, куди їх їхати, самим брати, пиляти. Це має бути забезпечено в рамках цих коштів.
Ми вже сьогодні і ви згадали, і всі знаємо про те, як поводить себе ворог в останні дні, да, прицільно знищуючи об'єкти інфраструктури, енергетичні комплекси. Почалися відключення електроенергії, заощадження, економія. Як можна, чи можете спрогнозувати, як надовго в такому графіку економії буде перебувати Сумщина взагалі? От наскільки людям, як надовго до цього готуватися?
Ну, готуватися я б рекомендувала на цього додовго. Звичайно, енергетики зараз роблять практично дива, і це щоденний подвиг, так як вони справляються з цією ситуацією, і це було пов'язано не лише зараз з масштабним руйнуванням великої кількості там одномоментно інфраструктури енергетики. Наші енергетики справляються з ситуацією постійно цією, тому що дуже багато обстрілів іде по північним районам Сумщини, і постійно щодня виникають ситуації, коли їм приходиться практично під обстрілами лагодити ці системи енергопостачання. Що стосується нас, ну, знаєте, Мені здається, що час згадати про таку певну культуру енергоспоживання, про яку ми трошки підзабули, да, і ми не звикли, живучи в мирний час, не звикли до того, що треба ощадливо ставитися до енергоресурсів. З водою ми нібито справлялися певний час, да, тобто всі якось рахували по воді, а чомусь вважалося, що енергетика – це така річ, яка має постійно бути, і з нею нічого не відбувається, вона є. А от ми стикнулися з ситуацією, що не все так просто. Тому, звичайно, ситуація досить складна, не буду нікого втішати, обманювати, ситуація досить складна, і настільки, наскільки ми самі будемо мати чітку громадянську позицію щодо необхідності ощадливого ставлення, буде залежати, чи встоїть енергосистема не тільки Сумщини, а й України в цілому. Тому що ми єдина система, і ми точно так же зв'язані з енергосистемою західних регіонів, і центральних, і південних. Тому готуватися треба. Всі рекомендації, які стосуються по часу споживання електроенергії, які прибори варто включати, побутові, які треба перенести на більш пізній час або вночі запускати. Всі ці рекомендації у нас розміщені на сайті обласної військової адміністрації. Ну і, по суті, ми всі говоримо, що ранішні часи з 8 до 11 години і з 17 до 22 години – це, по суті, такий період пікового навантаження, і треба дуже до цього ставитися відповідально.
Щодо руйнувань в закладах охорони здоров'я, які ресурси сьогодні на них залучаються, да, от на відновлення цих закладів? Взагалі, наскільки багато таких закладів, наскільки масштабні ці руйнування в медицині?
Ну, я не можу сказати, що руйнування якраз в сфері охорони здоров'я є наймасштабними. У нас найбільше постраждала все ж таки житлова забудова під час обстрілів і страждає, продовжує страждати зараз. У нас близько 40 об'єктів охорони здоров'я зазнали того чи іншого ступеня руйнування. Дякувати Богу, не дуже багато у нас об'єктів було зруйновано вщент. Це, по суті, були декілька амбулаторій на півночі нашого регіону. Зараз там, де неможливо це відновити, пацієнти переведені в сусідні амбулаторії, тобто медична сфера справляється саме з обслуговуванням. По відновленню ми знаємо про те, що 250 мільйонів гривень було виділено на відновлення об'єктів Сумщини. Це досить незначна частина від потреби, але вона є. І зараз ми практично завершили реалізацію всіх проєктів, які в рамках цих коштів були заплановані.
Серед них були і об'єкти і житлові, були об'єкти і критичної інфраструктури в тому числі, ну і, звичайно, охорони здоров'я. Наша Тростянецька лікарня, світлини якої облетіли практично не тільки Україну, а весь світ, да, коли ворог прицільно нищив один з найкращих медичних закладів нашої області, сучасний. Зараз по цьому об'єкту частина робіт вже завершені і, по суті, ми очікуємо, що найближчим часом, якщо не повноцінно, то деякі напрями надання медичної допомоги цей заклад відновить.
Ну і в цей час стартує медична реформа. Як ви вважаєте, чи доцільно реформувати медицину в умовах війни?
Будь-які заходи, які спрямовані на поліпшення якості послуг, доцільні в будь-який час. Повірте мені, і війна – це не є тому перепона. А медична реформа не передбачає якихось погіршення ситуації чи якихось кардинальних особливо змін. Вона якраз спрямована на те, щоб забезпечити максимально швидке і якісне надання медичної допомоги. І сама медична реформа, хоча вона певний час, можливо, зараз менше, а до цього періоду викликала дуже багато бурхливих обговорень, да, було дуже багато емоцій, і розуміючи ці емоції, я сама безпосередньо виїжджала в кожен район, я зустрічалася з головними лікарями, з головами громад.
Обговорень, да, суперечок.
Ми обговорювали всі положення цієї медичної реформи, і я хочу вам сказати, що це дало результат, тому що багато противників або скептиків такої реформи вже перейшли на наш світлий бік і готові підтримувати це реформування, розуміючи, що в першу чергу мова йде про якість і доступність медичних послуг, тому що медична реформа – це не лише там в межах одного там або декількох закладів зміна, це чіпляє, по суті, всю сферу охорони здоров'я, починаючи від маршрутів доставки пацієнтів до осучаснення новим обладнанням тих закладів, які мають надавати спеціалізовану, високоспеціалізовану медичну допомогу.
Це головна зміна, яка безпосередньо чекає на жителів Сумщини. <laughs> Єдина.
Звичайно. Дуже багато було спекуляцій з приводу того, що заклади будуть закриватися. Абсолютно ні, абсолютно ні. Реформа не передбачає закриття закладів. Реформа передбачає зміну формату надання медичної допомоги, виокремлення з того великого переліку закладів, які на сьогодні є, певного їх ранжування і викремлення тих закладів, які дійсно мають надавати високоспеціалізовану допомогу. Всі інші мають змінити, звичайно, формат своєї роботи, прийняти для себе рішення, які саме послуги вони мають надавати. І це, по суті, дасть їм можливість виживати і забезпечувати людей на певній місцевості медичними послугами.
А все ж таки, які основні поради сьогодні от на завершення нашої розмови дасте нашим глядачам щодо свого поводження, щодо емоційного настрою, ну, взагалі, от, що робити, щоб зустріти весну?
Я б, звісно, могла дати пораду поменше дивіться телевізор, <laughs> але таку пораду не дам, тому що отримання правдивої інформації – це дуже важливо. Дуже багато у нас в інтернет-мережі інформації не досить, скажімо чесно, адекватної трапляється, люди на неї бурхливо реагують, тому хотіла би першу дати пораду: довіряйте, звичайно, офіційним каналам, да, дивіться правдиву інформацію, і це вам збереже і здоров'я, і нерви, і гарний настрій. Ну і розуміючи, що попереду у нас непростий період, не будемо про це замовчувати, він буде дуже непростий не тільки для Сумщини, а для всієї країни. Потурбуйтеся про себе, потурбуйтеся про своє здоров'я, потурбуйтеся про свої оселі, тому що від вас теж, від мешканців безпосередньо багато залежить, як ви зможете комфортно пережити цей непростий осінньо-зимовий період. Ну і берегти себе, і вакцинуватися, тому що ковід у нас ніхто не відміняв, і ми також, як і попередні осінні періоди, знаходимося зараз на порозі можливої погіршення ситуації з захворюваністю на ковід. Тому, а оскільки я відповідаю ще за сферу охорони здоров'я, я, ну, якби то не маю права про це не сказати, да, що вакцинуйтеся, бережіть себе, бережіть своїх близьких і знаходьте любі приводи для того, щоб радувати життю.
Дякуємо вам за спілкування. Глядачам нагадаємо, що сьогодні гостем програми «Даю слово» була заступник голови Сумської облдержадміністрації, керівника обласної військової адміністрації Олена Бойко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з СТС. На все добре.